Штрафів за порушення правил військового обліку і мобілізації немає. Оце оновлення даних, чи там е, при там, щось не оновленні, не проходженні В Л К, те, що вимагається. Все це незаконно. Е, Ми вже стикались неодноразово, поки ще не дійшло до оскарження, тому що, знаєте, дуже цікава ситуація е, виявляється, коли людям виписують штраф, їм просто виписують, знаєте, папірець, знаєте, сімнадцять тисяч гривень, і сплатіть, будь ласка, сімнадцять тисяч гривень, тільки не оскаржуйте. А повинен бути протокол, повинна бути постанова. Це окрема підстава. Я, до речі, тут розміщу зверху відео у себе, яким чином оскаржити, які підстави для оскарження оцих постанов, на що варто там звертати увагу, це окрема історія. Но ми говоримо, що фактично безпідставно на сьогоднішній день виписування будь-яких штрафів. І з огляду на те, що це безпідставно, от зараз ще з п'ятниці ця інформація стала публічно доступна, то відповідно це вже буде трактуватись дії представників Т Ц К, посадових осіб Т Ц К, які виписують ці штрафи, будуть вже трактуватись в рамках Кримінального кодексу, а саме статті чотириста двадцять шість зі значком один, перевищення військовою службовою особою влади чи службових повноважень, тобто умисне вчинення дій, які явно виходять за межі наданих цій особі прав чи повноважень, крім передбачених, ну там частиною другою, там окрема ситуація. І ви знаєте, яке покарання передбачено за це діяння під час дії особливого періоду воєнного стану? Позбавлення волі на строк від восьми до дванадцяти років. Тобто це тяжкі злочини, особливо тяжкі злочини. Тобто формально за оцей штраф, який виписують представники Т Ц К, з огляду на норми діючого законодавства, те, що ці штрафи є незаконними, вони несуть кримінальну відповідальність у вигляді позбавлення волі на строк від восьми до дванадцяти років. Тому давайте все ж таки наводити лад в питаннях мобілізації військового обліку, давайте поважати права друг друга і обов'язки друг друга поважати. У кожного є права і у кожного є обов'язки. Обов'язки захищати.